Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче й ридає, жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче й ридає, жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без лівої ноги, без руки зостався. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без лівої ноги, без ручки зостався. А як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала. Слава Україні, героям слава! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дуже дякую. Зараз буде наша остання пісня, і тому останнє нагадуємо вам про наш великий концерт тут, в Трускавці, в наступний четвер, тридцяте травня о сьомій вечора в ресторані САС. Також дуже дякую за ваші донати. Таким чином ми також не тільки морально, але і фінансово намагаємося хоча б якийсь малесенький внесок задонатити Збройним силам України. І наше останнє виконання на сьогодні буде мікс. Мікс. Буде такий мікс. Я обіцяв вам трошечки нашого латиноамериканського шарму, і зараз він буде. Але не тільки латиноамериканського, там іще е, світового такого буде. Е, дуже всім дякую. Поважаємо, шануємо і обожнюємо цей народ, обожнюємо вас. І чекаємо, якщо що, в четвер на сьому годину вечора в ресторані САС. Дуже дякую.
Nos fuimos. Y esto que dice así.